З мікроджигом, з маленькими приманками, з маленькими вагами. Ну, мені здається, ви самі все бачите, кабан. Що це поганий такий окунь. Так, рибку випускаємо. Ось, бачимо, палкою я його виводю. Вивів, вивів, не встиг. Бачимо, не встиг підтягнути фрикціончик. Ну, це просто супер кабан. Даже прийдеться отак вийти. Ух ти, куди, куди, куди? Цього, мабуть, не візьмемо. Зайшов за очерет. Привіт, друзі! Сьогодні буде ранкова риболовля. Скажу так, вчора я був на риболовлі. Самі бачите, яка погода. І вчора теж була така сама погода. Дуже пасмурно, тому я думав, вчора наловлю щуки. В останньому відео я казав, що збираюся половити щуку з човна. Так от, приїхав я на ту водойму, де планував ловити ту щуку, блін, з човна. Все супер, все гарно. Щуку я не піймав, чи вона мене не знайшла. Дивіться, виход такий, чи риболовля, правильно так сказати, на щуку, це краще зранку до вечора, тому що щука така риба, вихід буває, ну, ти не знаєш, коли він буде. В мене вийшло так, що дощі, зараз йшли дощі, тому по полям я не зміг проїхати. То трішки пізно виїхав, так в 10 годин виїхав, думаю, ну, хтось дорогу розіб'є, тому що на моєї цієї запальнички їхати по полям дуже і дуже невдобно. І так, знаєте, то боком, то раком, але доїхав, випачкав машину, випачкав руки там, бо <laughs> в болото трішки впав. Але ж це таке. Щуку я не знайшов. Дивіться, сьогодні, може, теж треба було поїхати пошукати ту щуку, але хай хтось інший її там шукає. Виїхав пошукати окуня. Взяв потужного мікроджига до 4 грам, це Савада в мене. 610 Савада з тестом від 0,8 до 4 грамів. Жорстка, жорстка така палюгака. Поставимо катушку на неї в 2,500 розмірі. Шнур запшикав, хоча сьогодні плюс, мінуса нема, але ж все рівно вдома я вчора запшикав шнур. На всяк випадок, тому що, ну, не знаєш, дивишся на ті прогнози погоди, а воно, знаєте, не так завжди буває.
Шнур це в мене тут новий, це X-Game чи Light Game, як він правильно. Да, X-Game, Light Game, неважливо, це новий 0,3, бачимо в білому кольорі. Як я і казав в останньому відео, він тонкий, він вісьмижилка і він такий трішки скользкий. Ну, мені подобається. Так, що стосується приманок, то все теж покажу. Коли стоїш з вудкою на березі, отако в чоботи, дуже гарно її покласти. Отако поклав, це такий лайфхак для вас. І тут собі крутиш, в'яжеш щось. Супер. Я завжди отак в чоботи кидаю спінінга. Дубасиш. А можна зняти на відео?
Так, звичайно.
Не проти, а то знаєш, вдруг покаж.
Тільки без карабіна я в'яжу.
Ага, ну, правильно. Ого. А скільки це вольфрам ти кажеш тут? Оце 1,8, ну такий важкий.
1,8.
Ні, 2,7 написано.
2,7.
Да, 2,7. Я ж кажу, що щось. Ого, блін. <laughs> Angry Baits, да? Ну.
Так.
Можна я тут кину з тобою? Просто, знаєш, як ти вже тут.
На бровочку таку.
А, ти вже тут спец, а я тут попробую біля тебе.
Ну?
Так, трішки бачимо, друзі, дерева, але нічого страшного. Ти далеко кидаєш?
Ні, о.
Чисто так. Бо я бачу, хлопець тут уже рибу ловить, я хоч зранку рибу побачу. А, ну ще в мене твістер, блін, ну це таке, що було в коробці, то сразу і поставив. <clears throat> Друзі, ай, перший був закид, і риба зійшла. Сильно фрикціончик попущений. Зараз. Я просто поки не можу зрозуміти. Глянь, ось поставив майже схожу приманку. Я нічого не піймав. Ти, блін, три закида, три риби. В чому прикол? У мене тут 1,5. Що йому не так? Може, дійсно це джиг-ріг?
Не грій, возможно. А я тут местный, він мене вже знає.
Ну, да, може і таке бути.
Коли у вівторок був мороз днем, приморозок. Я прийшов і от на дальняку.
Все, це, блін, коротше, за моїх кривих рук. Так.
Надо нічого нікуди списувати.
Да, що воно, чому так, не можу поки зрозуміти. Так. Ну, я не думаю, що чисто джигріг працює так просто. Да, бач, я кидаю, у мене сразу як зноси. Саму чітку точку проходжу. <laughs> Це я ще не почав робити проводку. О, ось зараз тільки я зупинився. І вже фіг знає де. А, тако, ну це позорний. Друзі, нарешті. Нарешті я заборов рибу, хоча це таке, знаєте. <laughs> Все, рибак. Ну, не на кожному, ну, гарно, гарно у нього все виходить, в мене трішки не виходить. Так. Так. Випускаємо. Побачив, піддивився. Думаю, зараз буде краще в мене. Так, піду я, не буду тобі заважати, піду шукати свою рибу. Все, давай, дякую за риболовлю. Ну що, друзі, трішки поборов я ту точку, треба прокоментувати. Підійшов я на точку, от тільки підійшов, сразу дали воду. Хлопець, ну як і місцевий, він правильно сказав, я тут місцевий, я тут знаю, бо вівторок потрібно було кидати прямо, сьогодні треба ось трішки правіше кидати. Подивився я на його снасть. Ну, все так простенько. Він каже, тут 1 грам, хоча я сразу, знаєте, коли ви часто на рибалці, ви ці ваги, ну, вже так, просто і на око, і на ощуп сразу відчуваєте. Кажу, та ні, щось тут не те. Беру, дивлюся, а там 2,7 грама. Тяженький такий грузик, він кидає під очерет, і у нього клює. В мене стояло 1,5 грама. Твістерочок, я туди-туди підкидую, не виходить. Теж ставлю хітомі, ну, схожу приманку на його, теж туди кидаю, не виходить, а у нього покльовує. Потім Оце, що я і кажу, одному тяжко на риболовлі. Коли ви вдвох, чи от як я зараз набрався такої наглості, хоча я підійшов, спитав, можна? Він каже, можна. Ну, думаю, так і для контента якесь разнообразие, і для себе, тому що я тут, ну, це я не місцевий, то це все дуже і дуже складно. Потім починаю розуміти, я роблю з ним закид, в мене приманка метра 4 зразу проходить по течії і потім тільки натягується хлистик. І я оці 4 метра проводки, ну, просто в мене не виходить. І потім в мене просто з іншого напрямку, під іншим кутом починається проводка. Я роблю підривчик і приманку зносить. Потім я ось, ну, тут не видно, ставлю, в мене просто нема таких вагів, трішки не готовий. Є 2 грама, ставлю 2 грама і, мабуть, на другому закиді я все ж таки заборов того окуня. Не крупного, але заборов. Все, тепер, ну, з приманкою трішки розібрався, хоча зараз я трішки іншу поставив. З вагами теж потрібно більше ставити ваги і тримати приманку на дні довше. По проводки, ну, таку саму я робив проводку, як і він, так що тут таке. Діло не в спінінгі, діло в підході до риболовлі. Чим частіше ви, ну, на риболовлі, тим у вас краще виходить. Так що продовжуємо. Ось о. Ось, друзі, підійшов. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Підійшов тільки оце перший закид. Перший закид і, <laughs> ну, мені здається, гарний. Такий гарний. Так, як я і казав, сразу спінінга в чоботи і випускаємо. До речі, повішав самого маленького гачка, це 10-й номер. Офсетний гачок, 10-й номер. Трави дуже багато, тому от таку оснасточку зробив. Клює, ну і все добре, 2 грама. Так, це вже в мене другий, хоча третя клівака. Я до нього, до того рибака, коли підійшов, з першого закида тащив, але не дотащив рибку. Так, може все... Ось, ось, друзі! Може все, хотів сказати, налагодиться. Була клівака з викиду. Офсетний гачок. Трішки буває таке, що риба не засікається. Але якщо б не було тут офсетного гачка, ми просто б збирали траву. Офсетним гачком можна і кинути прямо туди. Гляньте, як я дуже-дуже далеко кинув. Там течія зразу починає зносити мою приманку, але все ж таки 2 грама на траві затримуються.
Так, ще ж і лебедя потрібно зняти. О! <laughs> Дивіться, це все на одній проводці. Встиг і лебедя зняти, і ось. Блін, фрикціончик тут гарно. Сьогодні я супер гарно настроїв фрикціончик. І співає, і все просто дуже і дуже чудово. І кабанчики. Ну, дивіться, друзі. Дивіться самі, які кабанчики. Так, рушничок. І зараз ще, хоча, дивіться, рибка клювала не дуже далеко. Давайте зробимо цей закид не дуже далеко. Може, я просто з течії витащив рибу сюди, підтягнув ближче до цієї заводюхи. Спробуємо. Якщо риба не йшла, ну там такий, знаєте, один якийсь окунь не йшов за приманкою, а просто стайка зайшла в цю заводь, то вона тут буде трішки триматися. Якщо зараз два закида зробимо, тут не буде риби, то будемо кидати туди на виход з того, ну там бачимо на виході два очерета. Ось, ось, ні, друзі. Давай, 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 давай. От тако. Підтягнув. Дмитрик підтягнув рибку сюди. А 2 грама просто шикарно. Мені просто супер подобається. На течії, на такої палички тендітної можна, ну це чисто такий тендітна палка, жорстка, бачимо, супер було б сопливо, то б, може б заводив би чи в цей очерет, чи от в ці кущі, в це ось дерево. Воду сильно дали, самі бачимо, ну, дерево воно у воді. Так, можна отако маятником не дуже далеко зробити закид. 2 грама я гарно-гарно контролюю. Не сносив сюди вліво, то мені суперово. Да, якщо зараз якийсь гарний кабанчик клюне і зразу піде вниз по течії, мені здається, я встигну підтягнути фрикціончик і палкою я його дотащу до себе. Отако, отако, отако на місці. Так. Коли це починає клювати, то ось, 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 бачимо палкою я його виводю. Вивів, вивів, не встиг. Бачимо, не встиг підтягнути фрикціончик. Ну це просто супер кабан. Даже прийдеться отак вийти.
Давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй, який кабаняка. Встигну його. Дивіться, яка кабаняка. Супер, друзі, ну це просто суперова кабаняка. Ну скажіть, <laughs> незважаючи на те, що я вчора не наловив щуки і сьогодні я не поїхав за щукою, дивіться, яких знайшов кабанів. На мікрушну палку з мікроджигом, з маленькими приманками, з маленькими вагами, ну мені здається, ви самі все бачите, кабанело. Просто суперовий, супер чудовий кабанчик. Таких і влітку, блін, не завжди знайдеш, а взимку, ну, блін, да, друзі, сьогодні 1 грудня. <laughs> Оце да, сьогодні 1 грудня. Не знаю, коли кіно вийде, але сьогодні 1 грудня. Супер. Друзі, така, знаєте, це праця, це не просто в мене риболовля. Ось знайшов точечку, начало, наче тут у мене все виходити, то прийшлося чапати за помічником, за цим штативом, щоб зняти трішки з іншого ракурсу. Поки ходив, вода ще сильніше піднялася. Отам мисик вам не видно, на той мис краще заходити, а тому потрібні чоботи. О, от з цього ракурса вам, може, трішки не так видно гарно все дерево. Тут і очерет, то не дуже вдобно кидати. Але будемо, ну, мені вдобно, а от знімати з того ракурса не дуже вдобно. Так що звіняйте. Ну, мені здається, все виставив того помічника. Отако, друзі. Того зійшов, блін, зійшов. Рибка зійшла. <laughs> Так, а ну знову, знову, бо буває таке, що збиває. І все, трава. Трава, навіть незважаючи на офсет. Хоча, дивіться, офсетний гачок малесенький. Якщо він просто буде проходити, він просто буде гарно проходити траву, але коли йде клівака, то відкривається гачок і цепляється трава. Це нічого такого страшного в цьому нема. Робимо закид. Блін! Лебіді просто усьо, наче в гості до мене. Може, зараз ви їх побачите на камеру. Так. Та ти що, така стайка лебідів. Давай, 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 Дмитрик.
Ось все. Ну, друзі, дивіться, які глядачі прийшли. Просто шикарно. Ранкова риболовля, і просто вона сьогодні супер-супер шикарна. Так. Ось о. Є. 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 Ось все, бачимо. Глядач прийшов, і в Дмитрика все виходить. Так, клює дуже і дуже добре. То ти що взявся? Цей би не втік.
Я туди роблю закиди, а вони прийшли розлякати мені рибу. <laughs> Як то кажуть, мій інвентар. Інвентар для відео.
Подивимося, не розлякав лебідь мені рибу. Так. Майстерність всю включаємо. Тинь, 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 тинь на місці. Пауза. Тинь, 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 тинь. Потім тільки вибираю слабину. І знову так тинь, тинь, тинь. Є підцепи на траві, але нічого страшного. Палка жорстка, ось бачимо, вона ось тинь зігнулася на траві, а різким таким коротесеньким тинь піддьорнув і стащив з трави. Палка не валиться. Ну. Може ці глядачі... Ось, ні-ні-ні, б'є, друзі, є. Глядач цей не розлякав. Не розлякав рибку. Гарно, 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 гарно. От в таких, друзі, гарних умовах виходить сьогодні в мене риболовля. Тинь, тинь, тинь. Опа. Лебіді. Щось там їдять, щось. Дивіться, як. Тинь, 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 тинь. Ось все. Ух ти, куди, куди, куди? Цього, мабуть, не візьмемо. Зайшов за очерет. Зайшов. Опа! Достав. Якщо бачили, швидесенько підтягнув фрикціончика і силою, силою достав я цю рибу. На задньому плані ви самі все бачите, яка суперова краса.
Так, чиїсь човни. Зараз спробую залізти. Буде така рибалка в Дмитрика з човна сьогодні. Ого! Так. Що ми тут маємо? Ну, так, нашумів дуже і дуже сильно. Трішки так кидаю вище по течії. Риболовля така цікава. Не на всіх точках є риба. Але ось, була, друзі, була клівака, але потрібно всі точки спробувати. Хоча, можу так сказати, от сьогодні, якщо тут клює, <laughs> є, попустимо фрикціончик, якщо тут то клює сьогодні, то завтра може не клювати. Сьогодні перший день зимки і рибка відзивається в мене. Є підцепи, але дуже-дуже добре. Був би відкритий гачок, просто ці підцепи це була би трава. І знаєте так, 10 закидів зробив, одна чи дві проводки б були тільки результативні. Ну, вірніше, я маю в виду не результативні там по рибі, а просто зроблені до кінця. А так ось, ось! А так ось з офсетним гачком. Да-да-да-да, з офсетним гачком все дуже-дуже добре. Ну і останній закид, це, дивіться, не, ну, чесно, по чесноку, це все в прямому ефірі. Два закида, дві риби. Ще от така точка, ну ця точка просто супер невдобна. Сразу тут затягуємо фрикціончик по максимуму. Ой-ой-ой. Б'є, б'є. І, ух ти! Дивіться, прокоментую. Тут на цій точці кидаю далеко, але сильно прям зносить. Даже 2 грама це мало. І відчуваю, як трава набивається. А вся рибка, ну це друга клівака, вся рибка вже біля тут берега. Тут затишок, їй тут гарніше стояти.
Закид все рівно роблю дуже-дуже далеко, а вдруг там стоїть такий гарний окунь, бореться з течією. Хоча всі знають, що взимку, коли вода холодна, риба на течії стояти не дуже хоче, береже свої сили, і вона підходить в якісь заводюшки. Так. На викиді просто багато трави. Оці 2 грами, навіть їх зносить, але вони встигають зацеплятися за траву. А так от, друзі, змінив приманку 1,6 дюйма. Зараз покажу все ж таки гачок, тому що багато хто знає, що офсетні гачки підібрати для 1,6 дюйма приманки, не так все це просто. Стоп. Ну, гарно, гарно взявся. Заплутався я. Рибку випускаємо. Оце, друзі, приманка в 1,6 дюйма. Бачимо, гачок просто шикарно. 1,6 дюйма. От такий 10-й номер гачка. Велике-велике в нього ухо. І от такий гарний гачок. Багато років тому дрібного офсетного гачка, знайти просто було, ніде не можна було знайти. Тому брали длинний такий гачок, гріли, вигибали і робили малесенький такий 10-й номер. Пам'ятаю, було в одної фірми там дуже дрібні гачки, але вони такі товстелезні були, що приманка тонула. Тут гачки тонюсінькі. Зараз вже і у Овнера, зараз багато в яких фірм є такі малесенькі гачки. Вода сильно піднялася, самі бачите. Коли я підійшов сюди, тут стояв рибак, то тут ми з ним стояли. Він був в кросівках, то прийшлося йому звідти піти. Хоча я йому кажу, чому не в чоботах, він каже, я вийшов так порибалити, трішки покидати, він місцевий, кайфанути, да і все. Риба сильно там не потрібна, тому і пішов він. Так, а ну спробую я цю точку. А тако. Є. Є, друзі.
Є. Просто гарний. Гарний кабан. Не знаю, достану. Зараз трішки, мабуть, з кадра вийду. О. Ну що, знову гарний такий окунь. Чесно сказати, риболовля на камеру це таке трішки складно, тому що стояв там. Ну, якщо бачимо, це в мене, я весь в цих дротах якось потягнув і витягнув дрота з повербанка. То була сіла камера. Блін, на холоді вона швидко, чи так скажемо, швидко-швидко сідає. Але ну все, виправився, підзарядив і гляньте, такого гарного, гарного красавчика я взяв. Друзі, мені здається, все вам показав. Сам просто супер задоволений взимку. Це половити отаких кабанів, це супер. Бачили, як палка працює. Ну, мені здається, з різних ракурсів показав. Коротесенька 61 довжина до 4 грамів, жорстка по принципу тих японських палок. То витаскувати рибу нахрапом можна. Стояти в таких місцяках, де поруч очерет, якісь невдобності, то суперово. Друзі, ну скажіть мені, що це поганий такий окунь. Так, рибку випускаємо. Здається, мені все, що міг, я сьогодні вам показав, вигуляв гарну цю палку компанії Azura. Про гачки, про силіконові приманки вам теж все показав. Спочатку рибалив длиннесенькою такою темною приманкою, то була Лайкі Джон Баліст. Потім поставив Хітомі від компанії Флагман і малесенький-малесенький гачок в 10 номері. 2 грама, нитка 0,3, спінінг, все бачили. Друзі, кому такий формат відео сподобався, кому все це зайшло, ставимо вподобайку.